Мова має значення. В Україні забезпечення функціонування державної мови в освітньому процесі на особливому контролі. У навчальних закладах Ужгорода також.
Ні контролем, ні перевіркою не зупиниш цей процес. Це має бути тихеньке, спокійне впровадження в голову кожного з нас, що є зараз не на часі російська мова, саме із-за того, що це є ворог. Це люди, які прийшли сюди для того, щоб знищити Україну. І якщо дітям говорити, ти маєш говорити тільки українською, це неправильно. Дітям треба говорити: діти, давайте ми з вами підтримаємо нашу Україну. Давайте ми з вами попробуємо, спробуємо говорити тільки українською мовою, навіть на перервах, навіть вдома.
Очільниця Ужгородського ліцею номер 3 каже, з питанням переходу на державну мову колектив закладу зіткнувся набагато раніше, адже школа колись була російською, тож напрацювання в цьому напрямку є. І зараз вони вельми слушні.
Ми дуже важко переходили на українську мову. Це потрібно було переходити всім вчителям, бо раніше ця школа була російськомовною. Діти нам допомагали, ми йшли дружньо до мети, щоб ми всі говорили українською мовою. І тепер на уроках українська мова звучить як мова вивчення, навчання всіх предметів. Абсолютно. Ми стараємося говорити самі і спонукаємо дуже м'яко, дуже вдумливо дітей до того, щоб діти також переходили на українську мову. У нас досить багато дітей, які приїхали зі східних областей України, і ці діти рідною мовою мають російську мову. Ми маємо підходити до цього питання дуже вдумливо і тактовно.
Майже 160 тисяч дітей навчаються у 565 закладах загальної середньої освіти на Закарпатті у 2024-2025 навчальному році, включаючи 17 приватних, з них 145 закладів у містах, а 420 у сільській місцевості.
Функціонування української мови як державної для нас це пріоритетне завдання, надважливе завдання, особливо в умовах війни і особливо тоді, коли в нас дуже багато зараз є внутрішньо переміщених осіб. І тому наше завдання вберігати українську мову, вберігати, перш за все, оскільки це є державна мова, і вона право має, гарантія Конституції дає на те, щоб державна мова, як українська, розвивалася у всіх сферах суспільного життя.
Мар'яна Марусинець каже, у кінці 2022 року була прийнята програма, ініційована керівництвом області щодо підсилення україномовної компоненти у краї.
Прийнята була така програма функціонування української мови як державної у всіх сферах суспільного буття протягом 23-27 років. В рамках цієї програми ми намагаємося підсилити українську мову, щоб вона була на рівні державної, визнаної державної, так як це гарантує право і закон про українську мову. Крім того, щоб ми відчували і намагалися З усіма параметрами і вимогами вимовляти її чітко, правильно, тому що від цього залежить наша українська ідентичність, це поколінне вивчення української мови і його пропагування. Крім того, наша молодь має цінувати і шанувати українську мову, тому що за неї сьогодні борються. І це наше саме важливе завдання.
Ця програма передбачає низку заходів.
У нас є понад 70 активностей, які зареєстровані. Що це за активності? Тобто це підсилення української мови на рівні викладання української мови в закладах загальної середньої освіти і не тільки в закладах загальної середньої освіти, а всій лінійці, яка є у структурі освіти. Друге, це є позашкілля, це організація в позашкільних установах. Українська мова як основна, комунікація серед дорослих, серед учнів, серед позашкілля, яке займається активно і куди багато дітей звертаються з гуртковою роботою. Крім того, це є бібліотеки, це є різні вечори.
Різноманітні активності проводять на рівні громад, районів краю, а також заходи обласного і всеукраїнського спрямування.
Для прикладу, конкурс Яцика, так, який йде по всій лінійці до всеукраїнського. Конкурс Тараса Григоровича Шевченка, де наші учні мають призові місця. Це олімпіади, які так само проводяться з української мови на рівні не тільки області, але й всеукраїнські. Мова, література. Це і олімпіади для наших національних спільнот, які так само беруть участь у цих олімпіадах знання української мови і літератури.
З огляду на мультикультурність Закарпаття окрема увага організації заходів з популяризації української мови і літератури у освітніх закладах з мовою навчання нацменшин.
У нас є багато діалектів, які десь спричинюють і є такою, я би сказала, проблемним полем, тому що учень або дитина, як вона чує мову, так вона відтворює. Тому це ми намагаємося, щоб еталон мови дотримувався в закладах загальної середньої освіти. І носіями цієї мови мають перш за все бути вчителі, батьки, тому що вони є тим джерелом, яке дає основу засвоєння мови.
З 2020 року мовним омбудсменом України Тарасом Кременем започатковано низку ініціатив на рівні держави.
За цей час ми змогли зробити неймовірні мовні прориви в усіх куточках України. Півтисячі місцевих мовних програм, необмежена кількість мовних курсів, ресурси, які кинуті на підтримку мови, культури та нашої національної ідентичності, незалежно від того, чи це Берегово, чи це Миколаїв, чи це Слов'янськ, Краматорськ або інші міста і містечка нашої славної країни. Питанням мови та національної ідентичності приділити особливу увагу.
А це означає, що це пріоритет і для нашої держави, а значить і для цивілізованого світу, який продовжує нас підтримувати.
Закарпаття є амбасадором і прикладом реалізації усіх мовних програм, каже Тарас Кремінь.
На Закарпатті в усіх громадах працюють місцеві мовні програми, починаючи з 2021 року. Керівництво області і міста, і відповідно громад тримається на особливому контролі. Тому що питання мови на Закарпатті дуже часто є політичним. Його намагаються використати вороги, продемонструвавши це наше непорозуміння цих проблем. Але як уповноважений я говорив багато разів про те, що Закарпаття – це український ключ до європейського співтовариства. Якщо ми знайдемо порозуміння, а ми його знайшли тут, у самому центрі Європи, і ми вже в Європі, ми обов'язково будемо в європейському співтоваристві, питання тільки часу.
Одна з ініціатив мовного омбудсмена, яку реалізують на теренах України спільно з Державною службою якості освіти, це моніторинг використання державної мови в закладах загальної середньої освіти.
З 28 квітня по 12 травня 2025 року буде проведено третій цикл моніторингу щодо забезпечення функціонування державної мови в освітньому процесі у закладах загальної середньої освіти. Це вже втретє Закарпаття бере в цьому участь. Відповідно до вибірки, яку проведено Державною науковою установою Інститут освітньої аналітики, сформовано учасників моніторингового дослідження. Під час моніторингового дослідження буде проведено онлайн-анкетування учнів, батьків і також в цьому участь візьмуть педагогічні працівники.
У анкеті з два десятка питань, включаючи загальні відомості про респондента. Опитування проходить анонімно на онлайн-платформі за покликанням.
Результати самого дослідження вже будуть узагальнюватись, але не будуть використані в розрізі окремого закладу освіти, громади чи регіону. Тому це моніторингове дослідження ми будемо бачити загальну картину на рівні держави, в тому числі і побачимо анкетування наших здобувачів освіти.
Поки триває третій етап моніторингу, можна говорити про результати попереднього, проведеного минулоріч з 25 квітня по 10 травня.
Тенденції самого Закарпаття в тому, що більшість дітей володіє державною мовою. Є покращення до володіння державною мовою, скажімо, на рівні побутової лексики. Тобто діти починають більше спілкуватися вдома не рідною мовою, а українською мовою.
Однак є ще частина дітей, які все-таки у побуті використовують свою рідну мову, тобто або мову національних меншин, або, скажімо, користуються тією мовою, ну, яка їм ближче.
Тарас Кремінь відзначив важливість цього дослідження, зазначивши дослівно, результати моніторингу свідчать, що українська мова стає все більше невід'ємною частиною шкільного життя. Наше завдання – підтримати та розвивати цей процес, аби кожен учень мав можливість отримувати освіту державною мовою.